Знаєте, роздумав над тим, що ж це означає, що Христос, Він пробачив тобі, що Він пробачив всі, всі гріхи твої. Я над цим роздумував. І для мене був хороший приклад, це коли всі файли видалені. Немає ніяких доказів, звинувачень, все повністю стерто, ти чистий. І що головне, ти для цього не прикладав ніяких зусиль. Ти би й не міг цього зробити. Своїми зусиллями цього не можна зробити. Але що ти зробив? Ти лише прийняв рішення прийняти Христа. Ти прийняв рішення народитися згори, запросити Його у своє серце і обіцяв бути йому вірним. Христос, Він живий. Він воскрес із мертвих, Він істинно воскрес з мертвих. Він є сущий. На жаль, багато християн, вони живуть і діють так, ніби Він помер. І Він не воскрес. Він живий. Він воскрес, Він воістину воскрес. Він прийде другий раз за своєю церквою. Він не прийде, як вперше, як дитина, як немовля Вифлеєм. Він вже прийде в другий раз забрати свою церкву, забрати своїх. Але ті, хто жили так, ніби він жили і діяли так, ніби він був мертвий, вони й пожнуть відповідно. Що посієш, те й пожнеш. Луки 20 розділ, 38 вірш. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі в нього живуть. Написано, що через незнання гине мій народ. І знаєте, була така ситуація, зустрічалося, що говорять, хочу прийняти Христа пізніше, тобто я не готовий зараз. Це ж можна зробити в старості, відкладають, і вони твердять тим, ніби, ну, це ж можна зробити пізніше. Так, Христос прийде вдруге, але сатана, він батько брехні, він майстерно обдурив їх. Він через світ дає різні спокуси, він дає чим зайнятися, чим би зайняти час. І він дає ці різні бажання. Ти стаєш просто рабом своїх бажань, і ці бажання, вони з часом вони не зменшуються, вони не стоять на місці, вони все ростуть, вони збільшуються і збільшуються так, що ти дійсно стаєш вже їхнім рабом. Але Христос, Він прийшов і Він дав свободу від гріха, Він забрав це рабство, щоб ти більше не був рабом навіть свого мислення. Він дав тобі свободу від того рабського єства, з тим, що ти не можеш навіть впоратися. Але з того часу, як ти почув істину, і ти не прийняв її, ти її відкинув, сказав, це буде пізніше, можна сказати, на старості. З цього моменту все дуже важливо. Тому що коли ти не приймаєш істину, коли ти її ставиш в сторону, твоє серце стає затверділим. І з часом воно стає все більш і більш затверділим. Так, що стає навіть важко прийняти Христа. З часом, може, ти й не зможеш, але Ти можеш навіть знати про народження згори, знати, як народитися згори. Правильні слова, але Бог дивиться на серце, на твій мотив. Для чого ти це робиш? Тому не відкидай його, прийми його слово, прийми Христа. Він воістину воскрес. І часто мене дивує, що є свято на честь Христа. І чомусь мало говорять про нього, навіть в цей день. Можна почути Христос воскрес і воістину воскрес, а далі не чути нічого, <clears throat> щоб говорили щось про Христа. І Він казав про таких: ці люди шанують устами мене, вони будуть показувати, ніби знають мене, ніби роблять все правильно, але що каже Христос далі? Серце їхнє далеко від мене. Христос шукає поклонників дусі істині, Він шукає тих, хто не буде згадувати про нього в якийсь певний день, а ті, хто будуть жити ним, хто будуть наповнені ним те в серці, в якому він буде жити. Він шукає цих. І Ісус сказав, Івана 3:3, хто народиться згори, той не може побачити Царства Божого. Амінь.